Вітаю вас усіх. Ви не повірите, але американські спецслужби вже впритул підлізли до українського президента. І сьогодні я хочу з вами поговорити про те, чому ми такі бідні. Не тому, що ми такі дурні, а тому, що Україна – це така величезна прірва, така величезна воронка, куди зникають гроші. І от на Заході вже, здається, зрозуміло, що можна взяти за жабра тих, які мали б зробити все, аби ці гроші тут не зникали, сюди заливаються тонни грошей. Але чомусь цього не роблять, чомусь не заважають процесу того, аби гроші тут зникали, а можливо, навпаки, цьому допомагають. <clears throat> Перед тим, як я вам розкажу деталі того, яким чином американці вже підлізли до самої верхівки, я вас попрошу підписатися на цей YouTube канал, тому що зараз працює все в YouTube таким чином, що YouTube рекомендує відео саме тоді, коли людина дивиться його, підписується на канал, і воно одразу рекомендується, пропонується іншим підписникам. І важливо, аби залишали так само коментарі. Тому напишіть, будь ласка, хто, на вашу думку, най-най-най-най-най більший корупціонер в Україні. І ще напишіть, будь ласка, звідки ви мене дивитесь, і напишіть, будь ласка, скільки вам років. Це дуже для мене важливо. Так от, не буду довго затримувати ваш час, а зараз розкажу і познайомлю цією людиною, через яку якраз таки американські спецслужби можуть отримати максимум інформації про українського президента, про його оточення і про можливі навіть корупційні зв'язки. Подивіться, це Олександр Горбуненко. Хто такий Олександр Горбуненко? Це та людина, яка була пов'язана з схемами, пов'язана зі схемами, які були пов'язані з Одеським припортовим заводом. Одеський припортовий завод, якщо раптом хтось не знає, це велике державне хімічне підприємство, яке спеціалізується на виробництві аміаку і карбаміду і перевантаженні великої кількості хімічної продукції. Так от, він був підозрюваний у деяких схемах, і які, до речі, з'явилися в той момент, коли напередодні повномасштабного вторгнення Одеський припортовий завод з-під контролю Шефіра, одного із засновників студії 95-го кварталу, перейшов під контроль Тімура Міндіча, іншої людини, яка пов'язана з студією 95-й квартал. Це за інформацією джерел деяких українських ЗМІ. Не буду заглиблюватися у деталі для того, аби простіше максимально вам пояснити. Так от, цей Олександр Горбуненко, він ще напередодні повномасштабного вторгнення за туристичною візою виїхав до Сполучених Штатів, але потім пізніше вже НАБУ оголосило його в розшук у 2023 році. Він виїхав у 2022 році, незадовго до початку повномасштабного вторгнення. Знав він про те, що буде вторгнення, не знав він про те, що буде вторгнення, я вам сказати чітко не можу, але він поїхав в Америку. Можливо, відпочити, можливо, заховатися наперед. Почалося повномасштабне вторгнення, він залишився там і вирішив сюди не повертатися. Він пішов в міграційну службу і попросив захисту як біженець від війни, як людина, яка шукає притулку через те, що в Україні почалася війна. В 23-му році НАБУ оголосило його в розшук і, відповідно, звернулося до американських спецслужб у допомозі їм затримати його. І американці його викликали на допит, допитали, це було в кінці 24-го, якщо я не помиляюся, року, а в квітні 25-го року Горбуненко ні з того, ні з сього зібрався летіти, ну, скажімо так, в не те що рай, а взагалі найкраща можлива в світі схованка від будь-якої екстрадиції, тому що НАБУ зробило запит американській стороні на екстрадицію Олександра Горбуненка, оцієї людини, яка з'явилася в Одеському припортовому заводі після того, як за твердженнями джерел масової інформації деяких, воно опинилося під контролем і під впливом, ще раз, це державне підприємство, під контролем і впливом Тимура Міндіча. Хто такий Тимур Міндіч, вкотре я вам зараз ще раз розкажу. В чому була схема з Одеським припортовим заводом, на який був зав'язаний Горбуненко? Ну, там дуже просто, що по занижених цінах продавалася продукція Одеського припортового заводу. Тобто державне підприємство виробляло продукцію певну, яка коштує, умовно кажучи, $100 за кілограм. А її кому треба продавали по $50 за кілограм. І от в цій схемі був замішаний Олександр Горбуненко. Я вам зараз навіть скажу підприємство, в якому він працював. Ця компанія називалася бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Вона називалася Агрогаз Трейдинг. Коротше кажучи, що відбулося? Він збирався летіти в Дубай, це найкраще місце, де можна сховатися в світі від екстрадиції, але він не встиг. 17 квітня 25-го року, от буквально навесні цього року, його в аеропорту затримала Федеральна служба безпеки. А далі, після цього, були проведені допити, і замість того, аби опинитися під арештом, отримати ув'язнення після допитів американськими спецслужбами, він раптом опиняється на волі і більше того, він отримує державний захист Сполучених Штатів Америки після допиту в спецслужбах. І зрозуміло, що їх цікавило не конкретно Горбуненка і навряд чи американців цікавили його корупційні схеми, пов'язані з Одеським припортовим заводом. Скоріше за все, їх цікавило те, що він може знати про топ-керівництво нашої держави, про нашу топову владу. І очевидно, якщо його звільнили з-під варти і ще йому надали державну охорону, тобто щоб його не кілнули, не бамнули де-небудь в районі Нью-Йорка по голові, йому дають державну охорону, це означає, що скоріше за все він пішов на угоду зі слідством і почав давати ті свідчення, які потрібні американській Феміді. Значить, скоріше за все, як припускають джерела деяких засобів масової інформації в правоохоронних органах, Він почав давати свідчення на ту людину, яку вважали куратором Одеського припортового заводу, тобто на Тимура Міндіча. Тимур Міндіч – це великий такий, який навіть такий поручитель, довіритель і великий друг українського президента. Взагалі, насправді, Тимур Міндіч – це ж не людина, це не друг дитинства українського президента. Думаю, варто нам з вами розібратися, звідки взагалі от він взявся, взагалі цей Тимур Міндіч, тому що його, так знаєте, демонізують, хоча насправді таким він не є. А Тимур Міндіч початково він працював у Коломойського. І навколо біля Зеленського він з'явився в той момент, коли став посередником між власником каналу 1+1 і студією «Квартал 95». Напряму бізнесові питання, там якісь дрібні питання, Коломойський з студією «Квартал 95» типу Зеленський не вирішував. Умовно кажучи, навіть впливати на контент, навіть просити якісь прибрати жарти або дописати жарти про когось Коломойський, як кажуть джерела у засобах масової інформації, міг просити через Міндіча. І таким чином Зеленський з Міндічем почали дуже близько спілкуватися. Всі якісь бізнесові справи, творчі справи і так далі Коломойський вирішував Зеленським саме через Міндіча. Потім, коли почалася війна, зрозуміло, що зв'язок Міндіча з Зеленським став іще ближчий, та й, в принципі, їхні бізнес-зв'язки збільшилися. В один прекрасний момент Міндіч став співвласником студії «Квартал 95», потім він стає співвласником Green Family Production, це той продакшн, який поруч з студією 95 виготовляє інші продукти, наприклад, кіно, серіали, ютуб-проекти. Наприклад, є зараз в Україні така студія, скажіть мені, називається Stadium Family, ютуб-проекти великі дуже вони знімають. Так от, нібито, за чутками, їхнім співвласником так само є Тимур Міндіч, співвласник Green Family Production. Тобто гроші там у них, там дуже масштабні проекти, на ютубі вони знімають гроші там звідти. І от, ставши бізнес-партнером, ставши умовно співвласником бізнесу Зеленського, Тимур Міндіч стає їхнім другом. І під час повномасштабного вторгнення, як пишуть деякі джерела, Зеленський з Міндічем почали проводити разом багато часу, тому що той став навіть тією людиною, з ким Зеленський, умовно кажучи, міг сісти і поговорити за життя, провести якісь філософські роздуми, філософські бесіди. Він був йому зручний, він дуже йому комфортний. Міндіч для Зеленського був дуже комфортний у спілкуванні. Таким чином вони просто елементарно зблизилися як люди. Не знаю, можливо, випили по чарці горілки, можливо, викурили по сигарі, можливо, викурили, прости господи, косячок. І вони стали один одному хорошими, добрими і приємними людьми. Проводили разом багато часу. І от Міндіч мав дуже багато важливої, як ви розумієте, інформації від Зеленського про організацію усіляких зустрічей, про політичні плани, про політичні амбіції, був присутній на багатьох зустрічах.
От. І в результаті цієї ситуації, от таким чином вони зблизилися. Відповідно, Міндіч знає багато, і деякі джерела масової інформації почали взагалі називати Тимура Міндіча, я вибачте, що збився так, почали називати Тимура Міндіча таким гаманцем Офісу президента. Особливо, коли почали з'являтися багато якихось інформацій, свідчень про можливу корупцію у топ-топ-топ-топ-топ рівнях. Мовляв, от як колись, ну, порівнювали як, що як колись був Курченко гаманцем рядини Януковича, так от Тимур Міндіч, типу, є гаманцем родини Зеленського Єрмака. Ну, так називають Офіс президента, це Зеленського, родина Зеленського Єрмака. І от Тимур Міндіч і їх. Потім, дивіться, яка цікава дуже історія. Тимур Міндіч, він відійшов, як я сказав, вже від Коломойського. І зараз він якраз таки через нього намагаються спецслужби американські, НАБУ, яке, в принципі, багато в чому підзвітне американському посольству, скажімо так, дістатися до Зеленського. Якщо Міндіч потрапить до слідчих НАБУ чи якихось західних спецслужб, то його можуть дуже сильно і серйозно розговорити, що він почне розповідати все те, що не захочуть чути, умовно кажучи, на Банкової. От він якраз таки для української влади, для топ-посадовців і для Зеленського Єрмака він може стати таким собі поцілунком Іуди. От наведу аналогію для моєї старшої аудиторії, мої дорогі бабусі. Так, от хто пам'ятає 90-ті, 2000-ні роки, був такий прем'єр-міністр Лазаренко. Так? Його американці сцапали, той український прем'єр-міністр, якого вдалося за корупцію посадити американцям. Яким чином його взяли? У нього був бізнес-партнер і його друг і радник Петро Кириченко. Кириченко в 99-му році його взяли американські спецслужби ФБР, і в 99-му році він пішов там на угоду зі слідством, почав давати свідчення такі, які потрібно, і на його свідченнях американські прокурори збудували своє звинувачення проти Павла Лазаренка, якраз таки. І в результаті він його був другом, але вимушений був зрадити. Це такий собі був поцілунок Іуди, беручи до уваги таку біблійську аналогію. Зараз фактично от Міндіч є, чому ці плівки Міндіча, нібито є там НАБУ, прослуховував квартиру Міндіча. До речі, дуже цікавий момент. Впливу Зеленський же, ми знаємо, після того, як закрили Коломойського в СІЗО, то якби стосунки Зеленського з Коломойським зіпсувалися. І якби впливати дуже сильно на все, що відбувається в нашій країні, і на ситуацію Коломойський не може. Проте є ж інша людина, це Геннадій Боголюбов, це бізнес-партнер Коломойського. І от нібито якраз таки він зміг допомогти Національному антикорупційному бюро вийти на Тимура Міндіча. Яким чином взагалі отримати доступ до Міндіча? Тут буквально все дуже навіть анекдотично. От якщо Коломойського встигли, він же в розшуку, здається, в Америці, так? Коломойського встигли закрити в Україні, ситуація з Боголюбовим буквально анекдотична. Квартира Боголюбова знаходиться прямо під квартирою Тимура Міндіча. І найцікавіше, що Міндіч затопив Боголюбова. Це будинок, який знаходиться прямо біля, неподалік Верховної Ради, над Маріїнським парком, такий дуже красивий будинок. Так от квартира Боголюбова, вона під квартирою Міндіча знаходиться. Він його затопив. А Боголюбов там робив ремонт. І от кажуть, що в змові з НАБУ, нібито під час того, як в квартирі Боголюбова робився ремонт, нагору у стелі в квартиру до Міндіча могли просверлити таку манюньку-манюньку-манюньку дірочку, засунути туди прослуховуючий пристрій. І от нібито, якщо Коломойського залишили тут, то Боголюбову вдалося втекти, і подейкують за чутками, що нібито завдяки співпраці з НАБУ, ось такі, як я вам розповів, Боголюбову і допомогли виїхати з України, і зараз, здається, якщо я не помиляюся, він перебуває у Лондоні. Тобто він пішов, скажімо так, на угоду зі слідством для того, аби отримати доступ, НАБУ могло отримати доступ до ще більш крупної риби, до Міндіча. А через Міндіча зможуть спецслужби отримати доступ і туди, куди ви розумієте, і далі. Чим це все закінчиться, я не знаю, але ви от напишіть, будь ласка, ось у коментарях, хто ж все ж таки, на вашу думку, найголовніший корупціонер нашої держави і чим може закінчитися ось ця справа з Тимуром Міндічем? І чи є взагалі оці плівки, приславуті плівки Міндіча, чи існують вони взагалі? Чи це просто рідкісна фігня? Дякую вам. Підпишіться, поставте лайк і напишіть коментар.